Два роки минуло від першого концерту Соні Сотник, і ось нарешті вона наважилася презентувати дебютний альбом. Співачка підійшла до справи серйозно і випустила не тільки студійник, а й диск із записом радіовистави. Останній Соня називає справою честі, адже налаштована відроджувати жанр, якому пророкують забуття.
Перший диск – це пісні, а другий диск, оскільки я людина радіо, для мене це а, такий більш душевний продукт, тому що це є радіовистава з Салтиковим-Щедріним. Ми там і співаємо, і говоримо, і розповідаємо. Ну і це такий, напевно, такий душевний твір. Тобто це така праця, яка мені приносить найбільше задоволення.
І концертна програма, і перша платівка Соні Сотник мають назву «Боже, храні королеву». Саме тому королева українського радіо зажадала, щоб усі присутні одягли спеціальні корони, які роздавали біля входу до клубу. Співачка заявила, що альбом вона присвячує не тільки близьким подругам, а й усім українським жінкам.
Слухайте, я, якщо мене будуть звинувачувати там в фемінізмі, там, в лесбійстві, значить, про, про мене думають щось взагалі. Займати в місті, в голові якесь маленьке місце, ну прикольно, чому б ні?
Студійник «Боже, храні королеву» створювався протягом двох років. До нього війшло шістнадцять треків із різних періодів творчості радіоведучої. Більшість пісень альбому записані спільно з іншими українськими музикантами та відомими подругами Соні Сотник.